Останній подих зими. Одна пора року змінює іншу. Так влаштована природа. Кожен рік починається з зими, а потім обов'язково настане весна, яка зміниться на літо, а за ним неодмінно прийде осінь. Кожна пора року відрізняється одна від одної ознаками, які можна зустріти тільки в той чи інший сезон. Друзі, ми з вами знаємо, що за декілька днів з нами попрощається зима і до нас завітає весна. Тому пропоную вам пригадати, якими ознаками зима відрізняється від інших пір року. Отже, взимку сонечко знаходиться високо від нас, тому воно не гріє нас так, як влітку. А ще тільки взимку іде сніг та замерзає все навкруги. А ще взимку багато диких звірів лягають у зимову сплячку. А зайчик і білочка змінюють колір свого хутра на білий. Так вони можуть легко сховатися між сніжним і білим снігом, щоб не попастися в лапи хижаків. Наприклад, зайчика, який поміняв сіру шубку на білу, вовку серед снігової поляни помітити складніше. Взимку для птахів люди розвішують годівнички, насипають туди їжу для птахів, щоб вони не зголодніли, адже в зимову пору року птахам дуже важко знайти їжу самостійно. Людина теж змінює свою поведінку взимку. Ми купуємо теплий одяг, не виходимо на вулицю без рукавичок, шарфів, шапок і теплої куртки. Малята, а як можна не пригадати зимові розваги? Ігри у сніжки, ліплення сніговика, катання на лижах, санях, ковзанах. Зима – це чудова пора року веселощів та розваг. Малята, розгляньте малюнки та скажіть, що тут переплутав художник.
Молодці, діти! Зимонько, ми з нетерпінням чекатимемо тебе. До побачення!